Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках, присвячено огляду судової практики з п'ятнадцятого по двадцять перше листопада цього року. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайки, прокоментуєте, поширите це відео в своїх соціальних мережах. Особливо ваші підписки дуже важливі для того, щоб алгоритми Ютуба там і, я так розумію, Тіктока розуміли, що це відео цікавим, тому не забувайте підписатись. Саме посилання на текстовий огляд цього рішення ви можете знайти в моєму телеграмі. Посилання на ньому в Ютубі це під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Також не забувайте на телеграм також підписуватись, будете отримувати дуже корисну і своєчасну інформацію. Не забувайте про це. І поїхали. На цьому тижні Велика палата нас порадувала тим, що нічого не прийняла, ну, як суд касаційної інстанції, як суд там апеляційної інстанції вони приймали. Я так розумію, що наразі вони у нас зайняті конкурсом до апеляційних судів, який, на мій погляд, був найбільш корумпований за всю історію України. Тобто активісти, коли взяли конкурс під свій контроль, вони обирають осіб не за знаннями норм права, не за досвідом, не за можливостями професійними, а обирають таких своїх родичів, близьких, близьких членів В Р П, В К К С, навіть членів В Р П, які їх рекомендували на ці посади. Ну, тобто повний абсурд перетворився цей конкурс, і ми бачили, як Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України також не може добитись від членів В К К С, яким чином вони оцінювали роботу, там по дві хвилини на роботу ставили оцінки собі. Як вони це робили? Тобто, ну, конкурс абсолютно, знаєте, просто поставили своїх. Як я вже говорив, на жаль, у нас конкурс Верховний суд, от знання норм права в сукупності цих оцінок всього склав вісім відсотків. Тут, наскільки я там рахував, вісімнадцять відсотків, значно більше, але це недостатньо для того, щоб бути суддею апеляційної інстанції, не маючи відповідного суддівського досвіду, не маючи досвіду представництва в судах, і з жахом очікуємо, що буде. Ну, знаєте, повторюємо шлях Аргентини, мабуть, в най-, найгіршому е- прикладі. Ну, я дуже сподіваюся, що це все ж таки закінчиться і ми вирішимо це питання сумісно разом. Ну, це трохи інше відео буде. А зараз до безпосереднього огляду судової практики. І так, до огляду війшов дайджест Великої палати за вересень-жовтень двадцять п'ятого року. Ну, всі відео ви бачили, як я говорив, перейдете в Телеграм і можете знайти цей дайджест. Огляд практики Касаційного цивільного суду за жовтень. І от дуже цікаве рішення. Перше рішення – це наше рішення, Львівський окружний адмінсуд, який встановив, я, до речі, знімав цьому рішенню. Сукупно у нас два вже рішення таких є, присвячував окреме відео, тут зверху ви зможете подивитись. Це, це стосується питань незаконного поновлення на військовому обліку осіб, яких які раніше були виключені з військового обліку з різних підстав, там, за станом здоров'я, за досягненням граничного віку перебування в запасі, за е, вчиненням тяжкого або особливо тяжкого злочину і так далі, і так далі, і так далі. Їх от зараз незаконно ставлять на військовий облік. Ми вже отримали два рішення суду щодо незаконності цього. Ну, подивимося, як це буде далі, як це буде далі розвиватись. Ще одне рішення суду, тобто суди зобов'язали все ж таки вирішити питання про виключення цих осіб з військового обліку. Ще одне питання – це рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Це питання невиплати сто тисяч гривень пропорційно часу участі в бойових діях. До нас звернулись військові і от отримали рішення суду. Сподіваюся, воно залишиться в силі. Тобто особа є статус учасника бойових дій, є відповідні накази, те, що він брав участь при виконанні бойових завдань, однак виплат не було. От прийшлося через суд це доводити. І ще одне рішення, яке також на цьому вийде, на цьому тижні вийде окреме відео, це рішення Касаційного адміністративного суду щодо, врешті, я про це розповідав, ну, дійшло до Верховного суду, є позитивна практика, у нас була і суди, там перша апеляційна інстанція, от зараз з'явилась позитивна практика Верховного суду щодо визначення послідовності освіти. Тобто, якщо особа не закінчила освіту, не можна вважати, що вона порушила послідовність, якщо вона закінчує той самий рівень освіти. Ну, відео вийде на цьому тижні, тому не забувайте підписатись на канал, не забувайте поширити це відео в своїх соціальних мережах, прокоментувати, поставити вподобайки. І таким чином разом будемо відбудовувати правову державу, захищати права громадян, щоб люди знали про свої права. Буду вам за це дуже вдячний. Разом обов'язково ми зможемо перемогти це невігластво, яке у нас продуцюють особи, які прийшли, на жаль, поставлені кимось там до влади виконувати функції держави. А й найголовніше, не забувайте, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!